Враховуючи, ну, я думаю, більше економічний стан е, під час війни, е, страхові компанії намагаються знизити будь-якими е, засобами свої видатки. Тому сплачують менше, ніж повинні, е, пізніше, ніж повинні. Це з, які знаходяться на території там, Києва, Київської області, які безпосередньо не бачать об'єкт дослідження. Тобто, якщо ми про автомобілі кажемо, то це е, пош- конкретний пошкоджений автомобіль. А за фотознімками е, проводять е, оцінку, е, використовуючи не оригінальні деталі, а е, якісь підставні сайти, де е, вартість деталей е, значно нижча, ніж вона є реальною. В першу чергу звертатись до незалежного, так, так званого незалежного експерта. Я, е, законодавство виділяє е, двох суб'єктів, які можуть визначити е, розмір заподіяної шкоди. Це оцінювач, який складає звіт про оцінку, та це судовий експерт, який складає висновок судового експерта. До мене звернулася особа, яка була постраждалою в дорожньо-транспортній пригоді. Її майну е, автомобілю було заподіяно е, матеріальну шкоду. Е, Страхова компанія, не е, узгоджуючи розмір страхового відшкодування, заплатила потерпілому сорок п'ять тисяч гривень. А в свою чергу він паралельно зі зверненням в страхову компанію, знаючи, що вона не дуже м, добра, так <laughs> скажемо, е, він звернувся до судового експерта та паралель- паралельно визнач- визначали е, дійсний розмір е, матеріальної шкоди. Експерт визначив сто дванадцять тисяч гривень. Е, Ми звернулися з позовом до суду загальної юрисдикції, і е, суд став на наш бік. Хоча страхова компанія розповідала, що все в них визначено правильно, і, е, і взагалі вони е, дуже добра компанія. Але суд так не вважав. Тому, ну, це із останніх прикладів. Але е, якщо ще про приклади та маніпуляції страхових, е, не так е, часто, але е, зустрічаються випадки, коли страхова компанія взагалі відмовляє в виплаті і в своєму рішенні вказує, що, е, ем, е, ну, скажімо так, відповідальні особи вважають, що е, б- м, Д Т П, дорожньо-транспортна бу- пригода, настала в іншому е, місці, наприклад, або за інших обставин. І е, можуть ще підкладати е, висновки судових експертів, частіше за все е, з Києва, з Чернігова, ну, з одеситів я такого не бачив, е, які е, підтверджують на підставі фотографій без е, особистого дослідження е, е, чи огляду експерта автомобіля, що механізм пригоди був е, взагалі не такий і не в цьому місці, і не в цей час, і так далі. І це є м, підставою для взагалі не виплати, не те, що менше виплати, взагалі не виплати страхової. Це також оскаржується в суді, і зараз от в Миколаївській області е, зі страховою компанією в нас е, позов на е, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. І я думаю, він, він також е, бу- позовні вимоги повністю будуть задоволені.